Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Я думаю, розпочнемо, Мирон Богданович, з вас. Коротенький підсумок цього, скажімо, кого проміжутку часу. Ми всі очікували, що Карпати будуть наверху турнірної таблиці. І десь воно так і сталося. Перша половина пройшла вдало групового турніру. Тому декілька слів, скажімо так, про те, як команда виступила, ваші враження і чи здійснилося те, про що ви хотіли саме на цьому етапі бачити від своїх вихованців.
Так, добрий вечір. Я зразу хочу подякувати вболівальникам. Їх там на стадіоні було небагато, але ми знаємо, скільки вболівальників в різних регіонах України за нас переживали. І навіть ті, хто був на стадіоні, ну, вели себе дуже так, знаєте, толерантно, тому що в нас спочатку не все виходило. Я то прекрасно розумів, але, е, то кажуть, всі терпіли, ну і під кінець, звичайно, вже зовсім інакша команда була. Так що за то я вам дякую. Команда нова, абсолютно, тут тільки з тогорічного складу залишився, ну, капітан команди Чачо Амвросій, Рябов, Ілющенков, а так практично то нові футболісти і, <clears throat> звичайно, на все потрібно було час. Хоч ми, звичайно, ризикували, тому що, знаєте, не так просто за там якісь пару тижнів підготовки зробити боєздатну команду. Ну, але десь, я вже сказав, починали так важкувато. Ну, але пізніше вже розігралися і показували досить непоганий футбол. Цілісної гри, як такої, ще немає, то прекрасно розумію. Десь, ну, можливо, в одній грі за агробізнесом команда від початку до кінця виконувала настанови тренерські і провела дійсно хороший матч. А так було, то перший тайм хороший, другий не дуже. То от як в останній грі перший тайм єлі-єлі, і другий тайм вже зовсім друга команда. Тобто, ото зараз у нас проблема номер один.
десь, ну не то, що заставити, а привчити футболістів до того, що треба виходити з першої до останньої хвилини, відпрацьовувати по максимуму. От то, що я бачу зараз, так воно. Звичайно, ми слідкуємо і за нашою другою командою. Десь, ну, вони досить непоганий результат показали, як на мене, тому що грають вже з дорослими футболістами. І те, що вони знаходяться на такому місці, то е, вселяє надію. Ну, е, звичайно, в нас і е, на першому місці стоїть основний склад, но ми прекрасно розуміємо, що потрібна дитяча школа серйозна. На жаль, свого часу при повному безладді багато футболістів е, пішло е, з футбольної школи Карпат. Вони зараз представляють рух. Ну, але то об'єктивні причини, тому що дійсно тоді безладдя було повне і е, так воно сталося. Зараз, звичайно, того вже бути не може однозначно. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що треба... Е, е, в основної команди є хороша база. Я би дуже хотів, щоб і в дитячій школі була не гірша база. Є розуміння, звичайно, керівництва клубу в тому плані. І ми постараємося як можна скоріше побудувати штучні поля і для наших дітей. Тому що то, що зараз, те, що зараз є, ну, воно, м'яко скажемо, не витримує критики. Ото так я бачу собі зараз перспективу того всього. Звичайно, основний склад повинен виконати головне завдання – вийти в прем'єр-лігу. І ми зробимо все від нас залежить, щоб так було. Ну, а далі побачимо. Єдине, що, ну, самі розумієте, в який час ми живемо, тому треба робити скидки і на то.
Про плани на друге коло, скажімо, група чемпіонська. Які плани, які плануєте зміни в команді, хто залишиться, можливо, якісь нові імена, якщо можна відкривати якісь такі секрети.
Ну, та плани зрозумілі. Нам ще треба провести десять матчів. Вже з командами, які грали в тій зоні. Ну, чи ми їх вивчали, поки що ні, тому що, ну, напевно, зміни будуть в командах. І тоді вже, коли ми будемо більш-менш знати склади, будемо вивчати те, що ми робимо завжди, ми показуємо всіх наших суперників, сильні сторони, слабі сторони, так що також будемо вивчати і ті команди. Зрозуміло, що вся боротьба попереду, у нас є якийсь гандикап, але повірте мені, ми будемо налаштовувати всіх футболістів і самі себе на те, що вся боротьба попереду. І я би дуже просив е, кореспондентів не записувати нас вже, що ми чемпіони світу і так далі. Це є дуже важливо, тому що ми там програли в, в тому епіцентру. Ну, вже, напевно, мої коментарі по-, почитали, побачили, що так, знаєте, вже нам вішали медалі на шиї, ну от і получили, по, як то кажуть, по вухах. Ну і треба було вносити корективи. Так що вся боротьба попереду і, звичайно, ми будемо дуже серйозно готуватися до тих десяти матчів. Звичайно, завдання зайняти перше місце. Не просто вийти в вищу лігу, а зайняти перше місце. Так що будемо серйозно готуватися. Про плани, звичайно, в нас вони є. Зараз про них говорити просто немає потреби, тому що самі розумієте, в який час ми живемо. Но футбольне поле на Д С Ш за нами забито, так що, а там побачимо, як воно буде. Вдасться нам виїхати на збори, ми поїдемо і постараємось грати з сильними командами. Зміни в складі, поки що ми нікого не відпускаємо, крім двох бразильців. А так всі двадцять другого січня збираються, і ми починаємо перший етап підготовки у Львові. Ну а далі час покаже.
Перша ліга України – це щось нове для вас, звичайно, було. Ваші враження? Чи очікували того, що ви побачили?
Ну, я, чесно кажучи, не звертав увагу, що я йду в першу лігу. Повірте мені, тут єдине моє бажання було то вернути Карпати в елітний дивізіон, не просто вернути, а щоб і там залишити слід. Так що то було, напевно, основне. Для мене Карпати, самі розумієте, що рідна команда, я тут і грав, і працював як головний тренер, тому то було основне. Чи здивувала мене перша ліга? Ну, чесно кажучи, так. Я не чекав, що буде так непросто нам. І проти нас виходили, знаєте, з подвійною енергією, тому що ми слідкували за всіма матчами, допустимо, граємо там з Тернополем, ну, ми відслідковували пару їхніх ігор. Ну, так собі вони грали. Ну, ви бачили, які вони вийшли проти нас. І так кожна команда. Ми, звичайно, раді тому, повірте мені, тому що, знаєте, коли дуже все легко йде, то воно, як правило, потім тобі ну, буде не так добре. Тому кожна команда виходила, і я впевнений, що, ну, ота перша п'ятірка, яка зараз є, ну, вони точно би не загубилися в нашій вищій лізі. Так що рівень досить непоганий. Єдине, що, звичайно, то поля. Поля після України грати десь там, в Хмельницьку чи ще десь дуже, дуже непросто. Єдине поле, де більш-менш воно було хорошої якості, то Кам'янець-Подільську. А так, звичайно, то нам заважало на, на виїзних матчах.
ЗМІ багато писали про повернення вихованців Карпат Шведа, Гуцуляка, Кравця. Яка ситуація з ними, я так розумію, що, мабуть, не буде. І друге питання, якщо взяти всіх гравців Карпат, хто з вас, хто з них найбільше вас здивував цього сезону?
Нинішніх Карпат? Ну, о, за Чачу я вже сказав Росі. Дійсно провів хороший сезон. Ну, ми взяли Невеса як нападаючого, такий забив вісім голів і, ну, в декількох матчах дійсно проявив себе дуже так непогано. Отут сидить Сухар, який провів, ну так, досить рівно весь пер, перше коло. Звичайно, ще будемо з ним працювати, але в нього хороші задатки.
Та й, знаєте, всі футболісти, я не можу до когось такі претензії пред'явити, що от вони десь сачкували, що да, десь приходилось їх трошки, як то кажуть, ставити на місце, але в основному я десь всіма задоволений. Про новачків, ну, знаєте, десь завишені зарплати, так що ми на таке не підемо, то однозначно і будемо більш приземлених шукати. Тому, знаєте, воно можна взяти, нема питання, але потім в команді почнеться не те, що потрібно. У нас не є там Бог знає, які зарплати, якщо думають, що ми тут купаємося в грошах, то далеко не так. Тому все повинно бути спокійно, йти. Знаєте, зараз є так, вийду в вищу лігу, може буде трошки краще. І так далі, і так далі. Я то проходив в «Металісті», ми ні, абсолютно нікого не балували перших п'ять років. А пізніше, да, вже коли прийшли дійсно футболісти, які вирішували, чи будемо ми грати в фіналі Єврокубка, чи не будемо, тоді, да, звичайно. Тому все повинно йти поступово. І ми будемо брати таких, які хочуть, по-перше, грати, ну і не ставлять на перше місце фінанси. Ото дуже важливо.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.